Hello, hello, hello guys, how are you doing? Дуже рада бачити всіх початківців на сьогоднішньому уроці англійської мови. Це в нас безкоштовний урок, і ви, мої підписнички, дуже вам дякую, що ви заповнили анкету і маєте змогу зараз насолоджуватися переглядом цього уроку. Вас вітає Роні, викладачка англійської мови і засновниця школи English with Ronni. Що ж, ми з вами розпочинаємо. Спершу я вам покажу, який же буде план нашого сьогоднішнього заняття. Воно буде недовгим, це заняття, але все ж таки ви налаштуйтеся зручненько, беріть собі водичку поруч, візьміть собі записничок, де зможете записати наші нові слова, вирази, так, і, можливо, якісь ще а, речі. Отож, такий наш коротенький план. Спершу ми подивимося з вами, як будувати речення в англійській мові. Тоді я вас навчу п'ять поширених словосполучень в англійській з виразом, з словом take. І тоді в кінці вас чекатиме подаруночок. Тому дочекайтеся до кінця, обов'язково додивіться, тому що буде дуже класно і а, позитивно, цікаво, весело. Я не знаю, я сподіваюся, вам сподобається. І для вас це ще один шанс побачити, як я поясню матеріал. Okay, so let's get started, yeah, guys? І розпочнемо ми з порядочку слів, так? Word order – це порядок слів. В англійській мові є певний сталий порядок слів у реченні, який не потрібно змінювати. І вже коли ви досягнете рівня ось там бі два, сі один, там є певні такі складні, синтаксично складні конструкції, коли ви можете змінювати порядок слів у реченні. Але в загальному базовий порядок слів у речення ми насправді не змінюємо зазвичай, так? Хочу також ще такий відступ ліричний зробити і сказати, що кожна мова – це насправді унікальна система, яка має свій унікальний набір правил, значень, слів, понять, і тому не варто їх співставляти. Дуже часто всі намагаються перекласти, так, а як це перекласти? Іноді ми не можемо навіть це перекласти на українську, тому що ну, от воно не перекладається. От, от, от таке слово, от таке має значення. Ось так воно означає, або фразу, так? Переважно фразу, ну, взагалі важко перекласти, от, дослівно. Тому запам'ятайте собі раз і назавжди, англійська мова – це не українська мова, а тому нам не варто перекладати, так? А нам варто зосередитись на логіці саме англійської мови і намагатися зрозуміти цю логіку, як будуються речення, як будуються часи і так далі. Тобто забудьте про українську мову, звісно ж, коли ви вивчаєте англійську. Загалом то не забувайте, а любіть свою рідну мову.
Отож, дивіться, а таке ще паралель, так, з українською мовою. А українська мова, можемо сказати, там, я їм піцу щонеділі, щонеділі я їм піцу, я піцу їм щонеділі, щонеділі їм я піцу, і так далі, і так далі. Можемо міняти, ну, тобто, якби це буде інверсія, але, по суті, ми так можемо сказати, і в цьому ніякої проблеми не буде, це все правильні, правильно граматично складені речення. Англійською мовою ми кажемо лише один варіант. I eat pizza every Sunday. Я їм піцу кожної неділі. Так? Щонеділі. Але, справді, вдумайтеся, англійська мова набагато легше за українську, якщо тут все так чітко в порядку слів, так, у реченні, і не, не треба нам нічого переставляти, нічого вигадувати. Є просто певна система, так, певний набір таких правил, які треба запам'ятати. Тому подумайте над цим, що насправді не така вона вже й складна. Отож, наш базовий порядок слів. Візьмемо це ж саме речення, але ми трішечки додамо ще до нього. Дивіться, I eat pizza in the park every Sunday. Ми ще тут додали in the park. Отож, базовий порядок слів. У нас спершу має йти subject. Це хто, та? Ну, в цьому випадку я, я, I. Далі у нас має йти дієслово verb. Eat – їсти в цьому випадку. Далі object, що ми їмо тут, та? I eat what? Pizza. Типу, е, українською це додаток. Додаток. So, subject, verb, object. Then we talk about place in the park, або там будь at the gym, в спортзалі, in the pool. Та, якесь місце, якщо воно у нас є, ну, може його і не бути, це окей. І далі час. Every Sunday. Оце про час, це теж працює не з усіма реченнями. В нас іноді може ось тут бути, ось тут може бути наш а, якийсь time expression, так, наш вираз часовий. Наприклад, там I usually eat pizza in the park. No? Але це от такі от винятки. I usually, often, never, ever. Ось. Але ось в загальному, так, коли говоримо every Sunday, every year, то ми це кладемо у кінець. Так, so I eat pizza in the park every Sunday. Ми не можемо сказати eat I pizza, pizza I eat in the park, eat I pizza. No, no, no. Тільки I eat pizza in the park every Sunday. She eats pizza in the park every Sunday. Тобто можемо підставити будь-який там the girl, Вася, Петя. Ми можемо підставити будь-який наш а, займенник, так? Будь-який іменник чи займенник, тобто без різниці. Але суть отака. Спочатку хто, що робить, да? Потім додаток, потім місце, потім час. Ось така логіка в англійській мові.
З запитанням у нас трошечки по-іншому. Дивіться, тут ми розглянемо саме present simple, як утворюється, так? Якщо в нас є present simple, звичайний, простий час, звичайний, теперішній, то ми будемо ще додавати do, і в нас тут трошечки буде, бачите, отак мінятися, бо ще буде do. Do you eat pizza every Sunday? Or do you like going out with your friends? І також, бачите, ми ще можемо додавати якесь запитальне слово на початочку сюди. What do you eat every Sunday? Або where do you eat pizza every Sunday? I eat it in the park. Тобто ось в запитаннячку в нас ще буде додаватися сюди запитальні слова. Да, зверніть на це увагу. Ось, якщо ви це ще не зустрічали, це нормально. Тобто я вам не буду пояснювати повністю весь простий е, теперішній час, так? Бо це займе <laughs> точно один цілий урок, мінімум година, так, щоб, ну так, якщо ви детально, прям детально, детально все пояснити, відпрацювати, ось це мінімум годинка. Тому ось ми з вами базовий порядочок слів дивимося. Отож, зафіксували собі, що він є незмінний, ми не переставляємо ось цей порядок. Дивіться, ще такі uh, common mistakes, поширені помилки. Дивіться, неправильно сказати I like this music is nice. Нам треба ще додати it is nice. Це, та, музика, вона є о, така класна, хороша, та? Не забуваємо про subject. Не забуваємо про subject, тобто підмет. А? Про підмет. Підмет, присудок, отак от все у нас відбувається. Оце дуже поширена помилка. I like very much pizza. Mm-mm. Very much нам потрібно піти покласти в кінець. I like pizza very much. А це буде правильно. Так, uh, I will be at three p m in my office. Mm-mm. Час, як ми вже це й говорили з вами, ми кладемо у самий кінець. I will be in my office at three p m. Вертаємося до попередній слайд, так? Time у нас в кінці. Ось, тому теж ось зверніть на це увагу собі. Окей? Окей. Ваше завдання. Я хочу, щоб ви прямо зараз, от прямо зараз, відклавши всі справи, ну, у вас, в принципі, і так зараз ось ця справа, що ви дивитеся зі мною урок, Я хочу, щоб ви написали три прості речення, склали, так? Самостійно склали. Прошу вас не заглядати до Google Translator чи ще щось такого плану, так? І щоб ви ці речення написали у коментарях під цим відео, прямо тут в YouTube, так? Я обов'язково все перевірю, я кожен ваш коментар прочитаю і, можливо, навіть десь підкажу вам, так? Дам вам якийсь фідбек, підкажу, можливо, десь виправлю вас, щоб це було для вас дійсно корисно і ефективно, цей урок. Тому пишіть речення, це може бути про себе, що ви робите там сьогодні, чи що ви зазвичай робите. Так, можете написати в простому часі, звичайному простому часі. Про себе, про свій вихідний чи про сім'ю. Ось. Напишіть це, будь ласка, супер, це буде дуже класним бонусом для вас. І друга частина нашого уроку більш така лексична, як я вам обіцяла, я вас навчу п'ять поширених виразів з дієсловом take. Дивіться, загальне дієсло, загальне значення дієслова take – це брати щось, брати, взяти, так? Проте, я вас дуже прошу, не варто вивчати лише одне слово без контексту. Знаєте, що, наприклад, дієслово get може мати там, ну, просто тисячі, просто тисячі різних фраз словом get. І це буде взагалі не означати е, те, що от get означає отримувати. Так? Тобто, ну, якби це класно, якщо ви знаєте одне слово, але це нічого не дасть. Тому варто одразу запам'ятовувати такі collocations, тобто словосполучення, так? А, прошу вас це взяти до уваги і зрозуміти, знову ж таки, що це не українська мова, нам потрібно саме фразами вивчати. Це дуже така, ну, груба, скажімо так, помилка, вивчати суто одне слово. Так? Якщо, ну, якби, якщо це якісь іменники, так, а якщо це якась фраза, її не треба виривати від фрази, так, від контексту. Окей, йдемо до першого виразу. Дуже класний, поширений вираз. Take care of something or someone. Take care. Що це може означати? I take care of my little brother after school. Я піклуюся про свого маленького брата після школи. Так? I take care. Take care of someone or something – це піклуватись про когось. Теж виписуйте, якщо ви зараз виписуєте, виписуйте собі цілу фразу take care of someone or something. Так, ось це of, тобто про когось. Не забувайте. Піклуватися, take care. The next one, take a break. Take a break. Let's take a break and have some water. Що таке take a break?
Взяти, ма, ну, мати перерву, зробити перерву, так? Ми можемо сказати взяти, зробити перерву. Давай зробимо перерву і будемо, і п'ємо трішки водички, так? Take a break. Зробити перерву. The next one, take a look. І теж зверніть увагу на preposition at. Take a look at something, yeah, or someone. <clears throat> Can you take a look at my homework, please? Чи можеш ти подивитися на моє домашнє завдання? Тобто take a look – це подивитися на щось, так? Can you take a look at my homework, please? All right, guys. Number four, take a photo of something or someone. I want to take a photo of the beautiful sunset. Я хочу зробити фотографію з цього неймовірно гарного заходу сонця. Так? А, отож, зробити, дивіться, зробити фотографію, а, особливо початківці часто кажуть do a photo або make a photo. Mm-mm. Англійська мова, знову ж таки, ми не перекладаємо дослівно, у нас буде take a photo. Зробити фотографію – це take a photo, і preposition, preposition у нас тут буде of. Take a photo of me. Yeah? Can you take a photo of me, please? Або просто could you take a photo, please? Okay, take. And number five, the last one. Take a bus or take a taxi or a car or a plane. Um, тобто, ну, ми не можемо сказати взяти автобус, знову ж таки, так? Тобто, а, поїхати на автобусі, так? А, ось, а, ну, так, так, поїхати, просто поїхати. Take. I take a bus to school every morning. Так, тобто я от саме беру автобус, мається на увазі, що я їжджу. Я їжджу на автобусі до школи кожного раночку. Take a bus, take a car, take a taxi. Так? Окей, знову ж таки, вираз саме англомовний. І ви вже супер в мене молодці, ти в мене молодець, так? І ти знаєш, що take не тільки брати, що ти вже мінімум знаєш п'ять виразів, а їх насправді більше, але <laughs> поки що е, цих п'ять у сьогоднішньому уроці, і я хочу зробити невеличку перевірочку з тобою, так? Практику, щоб це не просто було, от я говорю, говорю, а щоб ти так само попрактикувався чи попрактикувалася. Гаразд? Тоді а, бери ручку і папір, або ж ти можеш просто собі в голові продумувати. У нас буде досить простесенька вправа. У нас будуть речення, і а, речення буде з пропуском. Тобі в тому пропуску треба подумати, який вираз ти поставиш. Так? Там чи take a look, чи take a bus, чи um, take a photo, окей? Подумаєш, супер. Отже, ти зупиняй, коли будеш бачити це речення, ти зупиняй собі, подумай, і тоді я скажу правильну відповідь. Погнали! You should take a break after working for three hours. Can you take a look at my drawing? Можеш ти подивитись на те, що я намалювала. Please take care of the dog when I'm gone. Будь ласка, попіклуйся про собаку, так, коли я піду. We can take a taxi to the park. Тут так само може бути take a bus, for example. Це також, звичайно ж, правильно, так? I want to take a picture of my friend. Я хочу зробити фотографію мого друга. Це було все. Я сподіваюся, тобі ця практика дуже-дуже сподобалася. Так, і взагалі цей урок. І дякую, що ти додивився чи додивилася до кінця. Це насправді дуже цінно для мене. Якщо тобі сподобалося, обов'язково залиш відгук під цим відео або пиши мені в інстаграм, це теж буде дуже приємно. У мене є супер пропозиція тільки для тебе, тільки для тих, хто дивиться в даний момент це відео. Отже, що ж це за пропозиція? Це буде інстамарафон для студентів початкових рівнів. Це буде короткий марафон, він буде тривати чотири дні, і він буде на початку жовтня. Але я хочу вже зараз тобі його анонсувати. Що це за марафон? На цьому марафоні ви вивчите три часи англійської мови. Ви вивчите корисні слова та фрази. У вас буде підтримка, так, від мене. У вас буде персональний фідбек від Роні, тобто від мене, і практика. І практика це буде не тільки письмова, практика це буде так само і розмовна, ви будете надсилати мені голосові повідомлення. І марафон буде проходити прямо в інстаграмі у мене в близьких друзях, тому він називається інстамарафон. Це унікальна можливість для тебе, унікальна пропозиція повзаємодіяти ще раз зі мною і ще й отримати від мене фідбек, так? Тобто не просто переглядати, а ще й зробити ці чотири дні практичними, максимально корисними для твоєї англійської. І це все.
коштує всього-навсього сто двадцять дев'ять гривень. Це просто, я не знаю, дуже смішна ціна, якщо чесно, для мене. Ось, це п'ятдесят відсотків знижки для тебе до шістнадцятого а, вересня. Якщо ти прямо зараз зацікавлений в цьому марафоні, я прошу, пиши мені, бронюй собі місце, пиши плюсик мені чи десь краще в інстаграмі одразу, так? Бронюй своє місце за цю, ну просто, я не знаю, <laughs> кава, напевно, коштує, так, стільки. Кава, якесь там печивко маленьке. Бронюй своє місце і до зустрічі в інстамарафоні, де ти прокачаєш свою англійську. Отож, наші соцмережі – це Інстаграм та Телеграм-канал. Підписуйся, якщо ти ще не підписаний. І я насправді дуже щаслива, що провела цей час з тобою, цей урок. Я сподіваюся, що ти також взяв для себе багато корисного. І що ж, до нових зустрічей, я сподіваюся, будемо ще бачитися. See you!